Всім привіт! З вами Аня, і в цьому відео ми будемо перемивати кісточки марокканкам. Я сьогодні в такому незвичному для себе вбранні, одягнула його спеціально під тему цього відео. Це гандора, один із видів одягу, який носять марокканки. І як ви могли вже здогадатися, сьогодні поговоримо про те, як одягаються марокканки та про секрети краси марокканок, як вони доглядають за собою. У мене вже є відео про марокканок. Там я вам розповіла, ким працюють марокканки, чим живуть і так далі. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Там я теж говорила про одяг, але досить коротко. А сьогодні я буду розбирати все прям дуже детально. Зазвичай я наперед можу сказати, які перегляди будуть в відео, а тут навіть не знаю, зайде вам такий формат чи ні. Тому давайте вже нарешті це перевіряти. Почнемо з одягу. Давайте опишу вам загальну картину, як одягаються марокканки. Мені в коментарях пишуть різне, хтось пише, та вони там ходять всі замотані, хтось пише, та неправда, я працювала з марокканцями, вони говорять, що там хіджаб уже ніхто не одягає. Роз'яснюю, хіджаб марокканки носять, але не всі. Трохи згодом в цьому відео я вам розповім детально про хіджаб, чи зі смаком одягаються марокканки. Вони одягаються по-різному. Є дівчата та жінки, які одягаються зі смаком, слідуючи останнім трендам. На вулиці можна зустріти жінок, якими прям захоплюєшся, вона і доглянута, і гарно одягнута, зі смаком підібрані аксесуари. Таких жінок можна зустріти у великих містах, і їх не так багато. Прям мало, я б сказала. Не всі українки женуться за модою і трендами, але, на мій погляд, стильних українок більше, ніж марокканок. Більшість дівчат та жінок одягаються, я б сказала, стандартно, якісь штани, сорочка, плаття, хустка або без хустки, дуже часто носять желяби. Якщо говорити за одяг, то в Марокко дуже багато відомих брендів, які є і в Україні. Це Zara, Bershka, Pull&Bear, H&M, Waikiki, Massimo Dutti, звичайно, і люксові бренди. Цей список можна продовжувати довго. Одяг тут і в Україні в таких магазинах продається однаковий. Мас-маркет бренди не виготовляють повністю нову колекцію для ісламських країн. Єдине це те, що Waikiki може виготовити додаткові моделі желяб на Курбан-Байрам чи Рамадан. От і все. В принципі, одяг що тут, що в Україні схожий. Просто тут жінки все ж таки більшість одягаються скромніше. Не всі, звичайно, тут теж є жінки, які носять короткі шорти і спідниці, ну але якщо порівнювати, Марокко жінок у відкритому одязі менше, навіть якщо вони не одягають хіджаб. Плюс тут додається, окрім стандартного європейського одягу, желяби, гандори, абаї. Абая – це не марокканський національний одяг, але я бачу, що вони тут набирають популярність. Про них далі теж розкажу. Надіюсь, загальна картина зрозуміла. Я розумію, що ви хочете бачити живі приклади жінок з вулиць, я вам постараюсь щось поставляти, але в Марокко не можна знімати людей без їх дозволу.
У мене не виходить їх знімати, щоб було непомітно, що я їх знімаю. Бігати за марокканками з камерою, а потім втрапити в халепу, в мене бажання немає, тому як є. Розберімось з хіджабом, а далі розкажу про традиційний марокканський одяг. Як я думаю, більшість людей знає, марокканки-мусульманки, вони носять хіджаб. Але Марокко в цьому плані досить демократична країна, і тут немає закону, який змушує марокканок носити хіджаб. Деякі марокканки не носять хустку взагалі. Мені тяжко сказати якесь відсоткове співвідношення, але з кожним роком все більше жінок можна побачити без хіджаба, бо старше покоління нас покидає, а молоде виростає, і вони меншою мірою носять хіджаб. По своїм спостереженням можу сказати, що у великих містах жінок, які не носять хустку, більше, в маленьких містах менше. Плюс доросле покоління, жінки 50+, в більшості носять хіджаб. Такі жінки одягаються теж стандартно: хустка, желяба, шльопанці і все. Це прям стандарт. Їх доньки вже хіджаб можуть не носити, але не всі. І також таке покоління вже частіше обирають якийсь європейський одяг, штани, сорочки та таке інше. Тут тяжко сказати, чому так відбувається і як так, що інколи можна побачити таку картину, що, наприклад, мати в хіджабі, одна донька в хіджабі, а інша ні. І це не той варіант, що менша без хустки, може бути, що старша без хустки, менша в хустці. Які фактори на це повпливали, тяжко сказати. Звичайно, все залежить і від релігійності сім'ї, достатку, і місця проживання, сучасності поглядів. Також треба розуміти, що в Марокко, як і всюди, є інтернет, і люди слідують трендам і тянуться та намагаються брати приклад з Америки чи європейських країн. Хочеться вірити, що більшості дівчат сім'я все ж таки дає вибір одягати хіджаб чи ні. Але чужа родина – це темний ліс, і тяжко сказати, як це відбувається. Деяким дівчаткам одягають хіджаб в дуже ранньому віці. Я таке, якщо чесно, трішки засуджую, коли по ісламу потрібно одягати хіджаб, коли у дівчини почалися перші місячні. Те, що одягають хіджаб дуже маленьким дітям, це зовсім не по релігії. Тут часто можна побачити, як підлітки вертаються додому із школи. Досить багато дівчат вже хустку не носять. Через років 30, а може 50, жінки в Марокко будуть носити хустку в меншості. Як же марокканки носять цей хіджаб? Тут скажу своє спостереження. Українки, які прийняли іслам, зазвичай до хіджабу ставляться більш серйозно. І українки, які все ж таки вирішили покритися, одягають хіджаб по релігійним нормам, щоб ніде волосинки не було видно. Одягають і шапочку, і хустку, щоб нічого не просвічувало. Зазвичай ще дівчата-українки, які прийняли іслам, люблять писати коментарі з зауваженнями іншим дівчатам: хустка в тебе одягнена не по шаріату, аурат не закритий, ай-яй-яй. Марокканки, які виросли в цій релігії, змалечку ставляться до хіджаба лайтовіше. Є жінки, які носять стандартний вид хіджабу, є і ті, які носять нікаб, тобто просто видно одні очі.
Таких дуже мало, і, до речі, по релігійним нормам можна, щоб у жінки було видно овал обличчя і кисті. Те, що одягають нікаб, де видно тільки очі, та навіть на руках рукавиці або ще й сітка на очах, це бажання людей. Іслам такого не вимагає. Є і жінки, які одягають хіджаб, щоб було видно волосся. Хтось спеціально зачісує волосся, щоб було наче видно чубчик. Є жінки, у яких невисокий лоб, і вони одягають хустку так, що видно лінію росту волосся. Є, які зав'язують тюрбани, і є, які просто одягають шарф, перекрещують його ззаду і залишають кінці вільними. Мені дуже подобається такий спосіб, він деяким жінкам дуже личить. Висновок: хіджаб марокко носять, але молоде покоління вже носить його меншою мірою. Часте питання, яке мені задають, як марокканки одягаються на пляжах, в чому купаються. Я вже відповідала на це питання в одному із відео, але продублюю і тут для тих, хто не бачив. Кожен одягнений по-різному. Хтось одягає купальник, закритий або відкритий, хтось носить купальники з шортами, деякі носять купальник з такою спеціальною спідницею, хтось купається просто в футболці й шортах чи штанях, деякі жінки одягають буркіні, це такий закритий костюм з тканини для купальників. Варіацій дуже багато. Чого на пляжі більше – купальників чи буркіні? Тяжко сказати, все залежить від місця, але на міських пляжах я вважаю, що буркіні більше, ніж купальників. Ще трішки моїх спостережень по одягу. Тут не так розповсюджений секонд-хенд, як у нас. Таких секондів, що все на вішалках, є примірювальні, тут майже немає. Може, і є пару місць, але це будуть не мережі, а просто локальні магазини. Можливо, на півночі країни, ближче до Іспанії, таких магазинів більше. Як тут продають секонд-хенд? Просто десь на базарі люди вивалюють все з мішків, виходить така гора одягу, і люди там риються, ось і все. Це капець як незручно, тому якщо в Україні я могла купити якийсь одяг в секонд-хенді, то тут не купляю, бо незручно там ритися. Ще одне спостереження, що дуже багато жінок купляють речі на базарі. Я це не засуджую, в невеликих містах, як моє, одяг більше купити ніде. Тут з мас-маркету може бренда 3 на 200 тисяч населення, але на базарі дуже багато одягу з поліестеру і в такому одязі парко. Плюс майже весь одяг завезений з Китаю. Турецького дуже мало. Одяг однотипний, у всіх приблизно одне й те ж саме продається. І оскільки це Китай, там купа підробок на відомі бренди. Я скажу так, це моя особиста думка, ви думайте, як хочете. Якщо людина купила якусь підробку сумки, вона взагалі не розбирається в брендах, їй сподобалась сумка і вона її купила, це ок, питань немає. Якщо людина купляє підробку, наприклад, сумки Gucci, думаючи, що вау, я куплю підробку сумки Gucci, та всі будуть думати, що це оригінал Gucci, то це якийсь зашквар. Вище голови не стрибнеш. Я пам'ятаю, як ми з чоловіком шукали мені кросівки, підійшли до одного продавця, він пропонує нам варіанти і говорить: ось Adidas, хороші, бери. А вони коштують 10 євро. На мою думку, краще все ж таки піти і купити річ в мас-маркеті. Так, мас-маркет бренди копіюють теж люксові бренди, ну але це не так очевидно. Принаймні вони це роблять без лого. Не треба намагатися бути тим, ким насправді ти не являєшся. Останнє спостереження: тут нормально вийти на вулицю в піжамі до якогось магазину або навіть на базар. В цілому не засуджую, вийшла ж не гола, і треба менше перейматися, що про тебе думають інші, і жити стане трохи легше. І марокканки взагалі дуже люблять носити піжами, вони їх носять постійно по дому. Я впевнена, що в кожної марокканки вдома знайдеться просто купа піжам, їх дарують на кожне свято одне одному. Тут їх великий вибір і продаються вони на кожному кроці. Тепер переходимо до традиційного марокканського одягу, і перше це, звичайно, желяба. Желяба – це довге плаття прямого крою з капюшоном, частіше бувають однотонні варіанти з різним декором, у вигляді бісеру, вишивки, декоративної тесьми. Чоловіки, до речі, теж в Марокко носять желяби, але ми зараз не про них. Желяби або шиють на замовлення, або купляють в магазинах. На базарі вони є всюди та коштують теж по-різному. На базарі є дешеві желяби, можуть коштувати типу від 10 євро, але по такій желябі видно, що вона з базару. Тканина буде 100% поліестер, в такій желябі буде парко. Желяби на замовлення коштують, звичайно, дорожче і все залежить від складності роботи, ціни тканини. Тканина буває різна, їх носять і взимку, тому є і желяби з теплих тканин. Насправді, якщо ви живете в Марокко, желяба – непоганий вид одягу, вона досить зручна і легко одягається, можна швиденько її одягнути та піти до магазину чи за дитиною в школу та садок. Плюс не треба збирати лук. Взути під желябу можна і просто шльопанці, і кросівки, і взуття на підборах, а якщо жінка ще й не носить хіджаб, то все, лук готовий. Зазвичай желяби не одягають на голе тіло, а одягають під низ піжаму або таку спеціальну білизну у вигляді штанів, схожих на лосини, та або кофти з довгим рукавом, або майки. Це роблять для того, щоб не було видно голих ніг. Плюс, я думаю, багато жінок, які носять сукні, стикалися з проблемою натирання стегон, і так можна запобігти цій проблемі. І взимку, коли холодно, це додатковий шар, щоб ніде не задувало. Єдине, не всі марокканки правильно підбирають нижній шар, і часто з-під желяби видно якісь штани від піжами з котиками, собачками, сердечками. Виглядає це не дуже. Я за 2 роки досі не маю желяби, навіть не знаю чому, треба хоч одну купити, щоб спробувати, як мені зручно чи ні. Далі це гандора, плаття прямого крою, буває більш приталений розкрій, є і розкрій типу летючої миші, коли руку підіймають, а там висить тканина.
Я постараюсь вам ставити сюди приклади, може бути з коротким рукавом, а може і з довгим. Марокканки зазвичай носять такий вид одягу вдома, деякі одягають їх на вулицю, шиють гандори зі штапелю, бавовни, тому в них не спекотно літом і зручно. На базарі можна знайти дуже дешеві гандори, типу по 5 євро, ну але можна знайти і більш красиві, якісні варіанти, які будуть коштувати дорожче. І насправді більшість гандор та желяб, які продаються на базарі й дешево коштують, привезені із Китаю. Тому не обов'язково приїжджати в Марокко, щоб купити такий одяг. Можна його замовити навіть на тому ж самому Аліекспресі, там і кафтани продаються. Святковий марокканський одяг – це кафтани та такшити. На вигляд вони дуже схожі, але відрізняються тим, що кафтан – це суцільне плаття, такшита складається з двох частин. Нижнього плаття, в нього менш глибокий виріз, і верхнього, яке прикрашене всім, що можна уявити. Що кафтан, що такшиту прикрашають стразами, бісером, тасьмою. Виглядають такі вироби дуже гарно, я б навіть сказала, що розкішно і дорого, багато. Одягають їх на більш-менш великі свята, типу весілля, заручин, обрізання. Так як кафтани та такшити досить дорогі, а одягають їх один раз, то часто їх беруть на прокат, хоча деякі теж купують і ш'ють на замовлення. Я вже одягала в кафтан, в ньому ти відчуваєш себе навіть трішки красивішою, це дуже гарно. Із мінусів, навіть якщо жінка одягає підбори, він все одно волочиться по землі і треба тримати його в руках. Коли жінка його купила чи пошила на замовлення, вона може його укоротити. Якщо взяла на прокат, доведеться носити в руках. Плюс, як би жінка не старалася в ньому акуратно ходити, цей бісер та стрази відлітають. Я свій кафтан брала на прокат, коли я його приміряла, я особливо в нього не вдивлялася, а коли одягла на свято, бачу, тут бісеринки немає, і там стразик випав, і там. І коли я його носила, бачила, як бісер відпадає. Хоча, чесно, я намагалася бути акуратною. Дуже цікаво, через яку кількість носок його вже неможливо здавати комусь в оренду. До речі, тут це досить непоганий і частий бізнес – кафтани на прокат. У них можна взяти і прикраси до кафтана на прокат. Скільки коштує взяти кафтан на прокат? Мій кафтан коштував 15 євро в добу. Це 150 дирхамів, але він в мене був простенький, є і дорожче. Плюс господарка магазину – це подружка моєї свекрухи, то думаю, вона їй зробила ще якусь додаткову знижку. Хоча це був останній раз, коли я ходила до цієї подружки, вибір кафтанів мені не сподобався, є набагато цікавіші кафтани в інших місцях, але це був перший раз, на помилках вчаться. Якщо купувати, то навіть не знаю, скільки це буде коштувати, приблизно від 60 євро. Такшити коштують дорожче, бо там більше тканини. Я насправді каюсь, але у своїх відео я постійно забувала і ніколи не розповідала про марокканських жінок, які живуть в Сахарі.
Якщо говорити чесно, в тій частині Марокко я ніколи не була і мало що взагалі знаю і про жінок, і про життя там. Але все одно це теж частина Марокко. У марокканок в Сахарі теж є свій одяг. Цей одяг називається мельхфа. Це тканина розміром 4 метри на 1,5 плюс-мінус, яку жінки обмотують якось по-особливому навколо себе. Такий одяг ще носять жінки в Мавританії. Під нього теж, я бачила, одягають під низ штани та кофту. Жінок, одягнених в мельхфу, можна зустріти не тільки в Сахарі, дуже часто жінок в такому вбранні я бачила в Рабаті. Виглядає цей одяг досить цікаво. Плюс в Марокко живуть амазіги, ще їх називають берберами. Жінки раніше там мали теж свій специфічний національний одяг. Я в цьому питанні взагалі не розбиралась. Зараз по вулиці жінки так не ходять, але в туристичних місцях жінкам пропонують одягти такий одяг і зробити фото. До мене вже були претензії, що я марокканців називаю арабами, а вони не араби, вони амазіги, їх просто арабізували. Я в цю тему занурюватись поки не готова. Нехай ті, хто вважає себе арабами, будуть арабами, а ті, хто вважає себе амазігами, будуть амазігами. Коли я розберусь в цій темі, я зніму про це окреме відео. Зараз я цього чіпати не буду. І розкажу про абаю. Абая – це не марокканський одяг, але зараз вони є і в Марокко, тому розповім. Абая – це, по суті, довгий халат з поясом, є трохи й інші варіації, теж по-різному прикрашений. У мене немає абаї, але, мабуть, я її собі куплю, бо це досить зручно. Можна одягти просто футболку і джинси, наверх одягнути абаю і все, лук готовий, наче все і прикрито, але вона вільного крою і вітерочок туди буде трішки задувати. З одягом ми закінчили. Хотіла ще сказати за взуття. В Марокко є і національне взуття, яке раніше одягали, та в принципі деякі люди й одягають і зараз. І під кафтан, і під джелябу чи гандору. Це такі шльопанці, які називають бабуші. Частіше всього вони бувають з гострим носком, є на плоскій підошві, є й на невеликій платформі. Зараз дизайнів, кольорів, матеріалів, з яких роблять ці шльопанці, просто безліч. Виглядають прикольно, бачила, зараз їх стилізують на сучасний манір з джинсами. Я довгий час хотіла собі такі бабуші, але коли я їх приміряла, бажання купляти їх пропало, бо в мене 40-й розмір взуття, а цей носок ще додає довжини, і нога виглядає як лижа. Але для тих, хто має маленький розмір ноги, прям раджу мати хоча б одні, вони прикольні. Є ще такі шльопанці на берберський манір, вони можуть бути з бомбончиками, без гострого носка, своя стилістика в них теж прослідковується, іноді вони бувають з закритою п'яткою. Може, у них є своя назва, на жаль, не знаю. Мабуть, звідси у марокканок і пішло велике кохання до шльопанців. Тут їх прям багато, різних видів, дизайнів, носять їх з будь-яким одягом, є капці навіть під кафтан. У мене такі є, одягала їх всього один раз. Тепер давайте розкажу вам, як марокканки доглядають за собою.
Якщо говорити за салонний догляд, тут є косметологи, перукарі, майстри манікюру, педикюру і інші. І в Марокко роблять ті ж самі процедури, що й у нас. Єдине, що мені говорили дівчата, які працюють в б'юті-сфері, тут не дуже розвинено ламінування вій, і коли марокканки роблять нарощування вій, вони просять робити їм великі об'єми. З приводу домашнього догляду сучасні марокканки йдуть в ногу з часом і користуються доглядовими засобами відомих нам брендів CeraVe, La Roche-Posay і купа інших. В Україні зараз популярна корейська доглядова косметика, і в Марокко вона теж популярна. Також в Марокко є аптеки, які тут називають фармасі, а є ще парафармасі. Це окремі магазини, де можна продавати речі, для яких не потрібна фармацевтична ліцензія. І там продаються всі кремчики, сирватки і таке інше. Парафармасі Марокко просто на кожному кроці. З догляду тут часто використовують SPF, користуються не тільки дівчата, які хоч трішки розбираються в цій темі, мені здається, користуються всі. Моїй свекрусі майже 60, і вона не виходить в сонячну погоду без SPF крему. Чому? Марокканки уникають сонячного світла, бо не хочуть загоріти і бути темнішими, ніж вони є насправді. Тут багато жінок в спеку одягають капелюхи й кепки, деякі закривають скло тканиною на задніх сидіннях автомобіля, щоб їм не світило сонце. Давайте розкажу вам і про традиційну косметику. Якщо заговорили за традиції, то скажу, що марокканки часто ходять до хамамів. Хамам – це наша лазня, лазні бувають різного цінового діапазону. Марокканки беруть з собою різні глини, скраби, деякі перед походом в хамам мастять собі волосся різними оліями і в хамамі там миються, відмиваються, скрабуються. З традиційних косметичних засобів використовують мило Сабон Бельді. Це мило, яке виготовляють з перетертих оливок, оливкової олії та допоміжних інгредієнтів. Запах воно має специфічний і виглядає як солідол. З ним додатково використовують губку кіс, вона досить жорстка, розпарюють тіло і так скрабують шкіру. Є відео, де можна побачити, як з людини скочуються відмерлі часточки шкіри та бруд. Я один раз пробувала його використовувати, мені якось не зайшло, не розпробувала якось цей спосіб. Марокканки люблять біокосметику, тому тут на базарі можна купити різні глини для масок. У тебе на очах тут вижимають різні олії для волосся, роблять різні мила ручної роботи і таке інше. Тут може воно це все і хороше, якщо люди хочуть, нехай і користуються, але в мене з такою біокосметикою не склалося. Чоловік мені якось ще в Україну привозив якусь олію для волосся, яку йому віджали типу на його очах. Я не пам'ятаю, з чого вона була, але вона була дуже липка, тяжко розподілялась по волосю, мені не сподобалось. Те ж саме мені свекруха привозила з Агадіра бальзам для губ на основі арганової олії, які навпаки ще більше сушили шкіру губ. Мені з цим всім не щастило, тому біокосметику я обходжу стороною. Хочу ще розказати вам про цікаву косметику, яку використовували раніше деякі люди, Користуються цим і досі. Перше – це кхоль, або, я думаю, вам відомий цей засіб як сурма. Стародавня підводка для очей. В багатьох країнах її виготовляють по-різному. В деяких країнах це сажа різних тканин впереміжку з маслами, у деяких перетирають мінерал, який називається ісміт, і теж його з'єднують з маслами. З чого цю підводку роблять в Марокко, я не знаю. Плюс її можуть привозити з інших країн, тяжко сказати, треба запитувати в продавця напряму. Деякі вважають його корисним для очей і в давнину в арабських країнах так лікували кон'юнктивіт. Моя свекруха ним користується і досі, я ніколи не пробувала користуватися таким засобом. Друге – це рожева вода, а точніше то вода з троянд. Вона тут теж продається в різних біомагазинах, використовують її як тонік, і за цієї води деякі жінки на вулиці навіть пахнуть однаково. Також цю воду змішують з різними глинами і роблять глиняні маски. Третє – це акерфасі. Це така пудра, яку виготовляють із висушеного маку і кори гранатів. Перетирають в муку і використовують як пігмент для макіяжу або як маску для обличчя. Пігмент, як ви бачите, червоного кольору. Ось такі глиняні штучки з цим пігментом досі продаються в Марокко. Четверте – це арганова олія. Це досить рідкісна олія, для арганових дерев потрібен специфічний клімат, який якраз є в Марокко. Арганову олію можна вживати в їжу, а ще її наносять на волосся і додають до різних косметичних засобів. П'яте – це глиняна пемза для ніг. Я не буду її якось описувати, ви бачите на картинці, як вона виглядає, її в Марокко досі продають на базарі, я нею теж ніколи не користувалася. Також хочу розповісти про два засоби, якими користуються часто в Марокко, але вони не марокканські, я думаю, що їх привозять із Китаю. Це ось такий круглий гребінець, яким користуються, мабуть, більшість марокканців, продається він на кожному кроці. Я пробувала ним розчісувати волосся, не подобається він мені. Максимум я можу ним користуватися, щоб розподілити бальзам для волосся, коли мию голову. Мій чоловік і вся його родина користуються такими гребінцями. І ось така помада, коли її відкриваєш, вона зеленого кольору і схожа на гігієнічну помаду, яку раніше продавали в аптеках. Людина фарбує нею губи, перші пару хвилин нічого не відбувається, а потім губи починають рожевіти, та чим більше шарів цієї помади людина наносить, тим яскравіші в неї губи. У мене була така помада, мені колір, який проявляється, не личить, але в мене була подруга, якій прям дуже зайшла ця помада. Чи яскраво фарбуються в Марокко і як тут справи з декоративною косметикою? Фарбуються марокканки по-різному. Хтось фарбується досить яскраво, хтось середнє, хтось не фарбується зовсім. Це якщо говорити за повсякденне життя. На свята у марокканок досить бойовий розпис, всього і побільше. І ще я помітила у марокканок таку штуку, як перебір із світлою пудрою для обличчя. Я була здивована, коли перший раз прийшла в косметичний магазин, а там всі пудри у світлих тонах, хоча далеко не всі марокканки мають світлу шкіру. Робиться це теж для того, щоб відбілити обличчя і мати світліший колір шкіри.
Нащо, навіть не знаю. З приводу декоративної косметики, вона тут є, маються і дешеві китайські підробки, і мас-маркет, і середній ціновий сегмент, і люкс. Дефіциту в косметиці немає. На цьому в мене все. На моєму каналі вже є відео, де я розповідаю, як живуть марокканки. Заходьте, дивіться, посилання залишу в описі до цього відео. В коментарях ставте питання про марокканок, що ще вас цікавить. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.